Сумські гандболісти готуються до нового сезону. Вже цими вихідними команди розіграють відкритий кубок міста. Крім представників сумських команд, його учасниками стануть спортсмени з Харкова, Полтави, Зінькова та Конотопа. Після цього до 15 вересня чекатимуть вирок щодо участі у Суперлізі команди СумДУ. Втім, традиційно продовжать участь у регіональному етапі Ліги Сумщини, який триває у рамках Вищої ліги чемпіонату України.
Вопрос по сезону открыт. Суперлига, высшая лига, мы еще не знаем. Все будет зависеть от того, какое будет финансирование. В этом году под эгидой высшей лиги нам добавили Харьковскую область и Винницкую область. Руководство возлагается на Сумскую федерацию гандбола. Скорее всего, планируется где-то с октября месяца уже начать Лигу Сумщины, которая будет проходить в два этапа. Планируется где-то до 10 команд.